Друзі, привіт, привіт, привіт! Нарешті я сьогодні не один. У мене є дружина, котра знімає сьогодні відео. Нарешті відео трошечки буде якісніше, надіюсь. І так, мене звати Анатолій, дружина Анна, канал Тропічний Сад. Друзі, в нас сьогодні швиденьке таке відео скореньке по дегустації пепіно, маракуя, інжир. Помідори не будемо. І обов'язково ще швидесенько зробимо огляд наш теплиці. Тому не перемикайтесь, я думаю, що відео буде цікаве, тому що будуть у нас новенькі сорти інжиру, котрих я, по крайній мірі, не їв. От, е, маракуя вже в цьому році перві плодики дозріли. Також будемо дегустувати, як все. Тому погнали. Так, дивіться, друзі, що ми маємо? Плівкова теплиця. Сьогодні, по-моєму, щось тридцять перше перше серпня, двадцять п'ятий рік, Київська область. У нас холодна теплиця прикрита, щоб трошки був затінок. Пепіно. Друзі, давайте зірвемо. Я обіцяв зірвати, показати ще раз, продегустувати. І люди дуже просять показати насіння. Тому ми це сьогодні покажемо, яке оригінальне насіння пепіно у нас сорту Рамзес. Важливо, до речі, згадав, сьогодні аферисти використовують моє відео і продають невідомо що, навіть не пепіно абсолютно. Розумієте? Тому будьте дуже уважні, мої телефони завжди в описі під контактами. Я їх завжди пишу дуже обережно з замовленнями, тому що аферисти просто, ну, творять такі, я, до речі, згадав і хотів про це сказати, особливо про пепіно, бо в мене підписник телефонує, говорить: Анатолій, дивлюсь, ти знімаєш, показуєш, а контакти зовсім не твої. Люди просто вже обнагліли. Тому будьте дуже уважні, мої контакти Київстар і Лайф оригінальні, два номери тільки. На Київстарі, на моєму е, шістдесят вісім кінці Вайбер. Я не буду зараз диктувати, ви не запам'ятаєте, часу нема. Так, друзі, дивіться, пепіно. У нас уже в цьому році достигли пепіно, ось в таких горчиках десять-дванадцять літрів, прикопані, супер-пупер, ми вже пробували. Давайте зірвемо зараз також плоди, дивіться які. Уже це не гниле, це нормально, все чудово, ми вам покажемо в розмірі, розрізі. Трошки затягнули, можна було. Хоп, дивіться, зривається дуже легко. Файні плоди, але не взяв знову вагів, щоб зважити е, цей, е, які по... Дивіться, які красавчики. Давайте я покладу зараз от сюди в нас... Давайте оцю штучку ми тут будемо дегустацію проводити. Зараз покладемо сюди, поки, а потім ми їх трошки помиємо. Дивіться, яка краса в цьому році. Покажи. Покажи, дивіться, я ось просто кайфую. В цьому році дуже гарні і швидко дозріли. Трошки раніше я посадив, тому, тому супер. Зробимо потім фото, нехай. Та є фото, я робив фото. Так, давайте ще знімемо трошки плодів. Я всі не буду зривати, а оці, які такі вже прям, знаєте, о, вони, бачите, відпадають аж прям просто.
А, пахнуть, пахнуть, друзі, вже пахнуть. Я взагалі за те, щоб вони полежали трошки. Оці можна ще, щоб повисіли. От, я за те, щоб вони трошки полежали, влежали, смачніші. Я не буду зараз щось рекомендувати по догляду, я про це вже знімав, і відео зараз не про це. Поїхали далі. Друзі, дивіться, які красавчики. Ми змиємо, бо я буквально вчора десь тля є, десь якісь шкідники, я вчора обробляв, цей не обробляв, а ось ці обробляв актофітом. Покажи ще. Дивіться, які плоди. Просто шикарнючі плоди. Подивіться, які плоди розміри. Це десь півкіло мінімум. Далі, далі. Дивіться, ти просто покажу огляд, огляд, дивись. Покажи. Дивіться, друзі, які розміри плодів. Подивіться. Я надіюсь, це видно, ти покажи. Гляньте, ну дуже великі. А ось сьо, дивіться, які, я показую. Дивіться, ви подивіться, їх аж розриває. Реально десь шістсот грамів, п'ятсот грамів мінімум. От, і там далі. От, дивіться, ще, ще показуємо. Ось, дивіться, який, я не знаю, покажи. От, покажи крупним планом, дивіться, яка краса. Не знаю, чи фокусує, головне, щоб фокусувало ще. Просто шикарні. Ми недовго, давайте, ми ж огляд робимо. І ще хотів вам показати, ось, дивіться, результат того, зараз, якщо покаже воно, коли один плодик зав'язався, коли три, дивіться, які розміри. Там взагалі, там десь сімсот-вісімсот грамів під кілограмовий плід. Отой, оцей, дивіться. Він, ну, на камеру воно не показує зараз, ми по, по-любому зважимо. Друзі, дивіться, ось моя маракуя. Я показував на Ютубі, як я обновляв ґрунт, як вона в горщику. Це другий рік. У таких горщиках в мене росте тут по три рослини. І дивіться, яка краса. Ось такі плодики в нас вже відпали. Я сьогодні буквально зайшов, вони відпали вже. Вже. Ай, блін, ох, воно і пахне. Ай, просто. От через шкірку навіть іде такий класний аромат. Дивіться, скільки плодів. Це другий рік рослинкам в горщику. Іменно в горщику. Дивіться. Дивіться, скільки плодів. Бачите? І там ще є плоди. Ось плоди. Покажи. Ось плоди. Дивіться. Дивіться. Ось покажу інший. Ось, дивіться, які плоди. Уже там дозрівають які перші. Я видаляв, формував по одній рослині, отак от видаляю ці всі штуки-дрюки. Покажи, як квітне, он, просто шикарно. Бачите, постійно я зараз... А, ще он один плодик лежить. Ха-ха, невеличкий плодик, дивіться, відпав також дозрівший. От. От тут я взагалі обновив ґрунт і залишив три рослинки кореневою, повидаляв все. І дивіться, вона буквально за півтора-два місяці вже як квітне і плодик зав'язала. Я знімав на ютубі, показував, ось, покажи, дивись, один, два, а ну, видно там? Один, два, і ось, дивіться, вже третій. Реально, ну, пішла колосально, формо-, сформована коренева, все прям топ, шикарнюще. Шикарнюще. А ну, покажи на секундочку, які помідори. Гляньте, які помідори. Це жовтий, а он ці е, рожеві, чи як вони там правильно називаються.
А, друзі, дивіться, зараз плоди я зібрав. Що у нас? Рандино, інжир, рандино. Показую. Дивіться, який красавчик. І от наш плодик, він уже чекає, чекає. Давайте його зірвемо, бо... О, це перший плід рандино в мене. Ай, яка краса, друзі, яка краса. Дивіться, трошки він вологи багато. У нас взагалі-то дощі, сонця немає зараз, але дивіться, який. От така фіга рандино. Це бреба, це бреба. Основний врожай, он я бачу такий також. Покажи, який основний врожай, скільки фіг. Ось, покажи, дивіться, скільки. Просто клас. І донизу майже. Просто шикарно. Це другий рік рослині, другий рік в ґрунті. Плоди. Дивіться, будемо зараз дегустацію. Пішли далі, пішли далі, не будемо довго фокусуватися. Друзі, даф, джин аофен. Ми ж огляд робимо. Дивіться, які ягоди. Це зелені. Подивіться, зелена яка фіга. Це щось неймовірне. Будуть отакі фіги під двісті грамів, я в цьому навіть не сумніваюсь. Просто не сумніваюсь. Да, небагато, він трошки, я його підламав, там, ну, свої нюанси, трошки плодів, але також йому другий рік. Ну, є, є, він ось в'яже ще, закладав, він уже сформував, оці вже сформовані, там внизу ще є плодик, тому все норм. Далі, друзі, дивіться, у мене є, ось нарешті я вже пробував і огляд робив, це у нас муасон, його ж називають кримський чорний. Також он плодики, дивіться, які файні, бребку вже зірвали, достигла, і ось, дивіться, плодики, другий. Другий рік, другий рік тільки рослинці, все чудово. Гранат квітне, не будемо на ньому фокусуватися, он квітки, бачите, червоненькі квітнуть, поки не зав'язує, це з кісточки п'ятий рік. Дуже пішло багато бутонів, там бутони, там бутони, там бутони, його зараз не дуже видно. А ну там от покажи, якщо побачиш зараз. От, тому, друзі, блін, а ну інжир уже хочеться спробувати. Уже хочеться спробувати. Бачите, квітне все, он бутончики, там бутончики. Окей, пішли далі. Давайте далі, бо немає часу, хочеться швидко, щоб не займати ваш час. Е, хочеться швидко-швидко вам це все діло показати. Маракуйку кладемо, інжирчик кладемо поки. І хочу вам показати, пішли швидко. Дивіться, у нас е, зараз адріатичний білий. Ви подивіться, що він також творить в цьому році. Я почав трошки видаляти вже листочки, ще, ще, ну, щоб не рано, але дивіться, все засипано. Як завжди, білий, самий ранній, самий безпроблемний, просто засипає плодами. Потім браун турки, коричневий турецький, так називаємо, американська селекція. Дивіться, яка краса. Просто там, я не знаю, воно камера чи передає скільки плодів, але плодів багато також. Далі, друзі, посадив оригінальний далмацький. Ось далмацький. І це молоденький тільки з цього року. Бачу, одна фіга пішла, нічого. Ми робили е, Огляд, дегустацію, Мічуринський десять, рідкий сорт, супер, просто бреба була. Так, друзі, далі, далі, далі. Це у мене невідоме, але схожий на Брунсвік, але це не Брунсвік, але дуже-дуже схожий. Іди сюди, якщо ти залізеш, друзі, дивіться, я зараз, мабуть, видалю трошки листочків. Дивіться, беянс, беянс, я не замітив, видно? Дивіться, вже достигла бреба повністю, клас, просто. Там ще он одна є бребка, он, бачите, жовтіє. Он. Ну, вона ще пару днів треба, щоб повисіла мінімум. Ось, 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 ось. Воно видно, я думаю. Тому цей також, а, продегустуємо, також засипав, дивіться. Бачите, все. Я зупиняв точку росту, пасинки видаляю. Ну, ми не про це зараз. Я не хочу зараз на це довго фокусуватися, але от реально, реально, зараз будемо дегустувати і беянс, і рандино. От. Друзі, що, пішли, знаєте що? Давайте сходимо в ту тепличку. До речі, трошки є адріатичного білого, брунсвік буде трішки пізніше. Ось брунсвік, брунсвік, саджанці я маю на увазі, да, брунсвік, бачите, супер, засипав також знов я, я повторюю, зупиняв точку росту, пасинки видаляю, моментально все сформувалось. Просто методика працює. Так, далі йдемо. А, давайте швидко покажемо на вулиці, бо у мене люди пишуть, типа, а ти ж на вулиці не вирощуєш, пепіно там. Дивіться, я вирощую, показую, ось у мене горщик сорок п'ять літрів. Шампань сорт також цікавий сорт, не дуже розповсюджений, але я бачу, буде діло з нього. Дивіться, скільки плодиків, все шикарно. Далі, друзі, пепіно на вулиці, двадцять літрів горщик. Зав'язав скільки плодів, попідв'язував, бо дощ іде, воно мокне аж, ну, грязні такі, сьогодні попідв'язував. Дивіться, скільки ще бутонів. Я рахував двадцять один плодик уже в такому ось горщику двадцять літрів прикопаний. Тому, коротше, без бла-бла, поїхали далі. Бачите, все росте на вулиці. Зараз швидесенько зайдемо в нашу теплу тепличку. Нашу термос-теплу тепличку. Тут, друзі, у нас трошки є інших екзотів. Тому, до речі, є спонсорство п'ятдесят гривень. Підтримайте нас, кому цікаво, ми багато кому допомагаємо реально совітами все. Друзі, королівська папая, покажи швидко, покажи швидко і побігли. Королівська папая просто засипа зараз на рівні сімдесят п'ять сантиметрів, перві плоди. Це не зріз, нічого. Ось, дивіться, низенька, супер. Вон уже скільки плодиків, просто плодики вже є такі, он, бачите, класні, хороші. Ну це тільки початок, це тільки початок. Потужніша рослина. Погнали далі, погнали далі, друзі, папайки, саджанці, до речі, королівської нема. Бразильська, та, що моя перевірена роками, є саджанці, буквально недільку-дві будемо продавати.
Дивіться, показую, маракуйка. Маракуя пішла, відросток дала, дивіться. Тут, дивіться, які плоди. Просто гіганти, гіганти. Тут вообще, блін, більше, ніж гусине яйце. Подивіться, які розміри, дивіться, скільки плодів. Показую, друзі, показую. Отут взагалі. Ану, покажи. Покажи, які, які розміри плодів. Подивіться, як, як моя, дивіться. Дивіться, які. І скільки їх тут. Гляньте. Коротше, оце на цих двох гілках я підрахував, вона вже, вже зав'язала двадцять два плода. Вже зав'язала. Поїхали далі. Друзі, до речі, да, е, дивіться. Маракуйка там у нас є, це все зрозуміло. Ананасик, покажи ананасик. Уже на фазі того, що, я думаю, найближчий місяць-два він дозріє. Десь там, я думаю, він грамів сімсот, вісімсот, трошки ще збільшується. Ну, до кіло, може, і не дотягне. Окей, що ще вам показати? Давайте так, покажу я вам. До речі, бананчики, саджанці трошки будуть з'являтися, вже є. Іди, іди сюди швидко, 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 бо немає часу дегустації, друзі ж, не перемикайтесь. Лунаріо, плодики в горщику, дивіться, лимончик, красавчики, красавчики, один, два, три, чотири, п'ять. Просто супер. А київський, київський великоплідний, там, друзі, просто засипане плодами. Дивіться, скільки плодів. Зелені вони ще, але вони їх не так видно. Но їх там просто стільки, що це нереально щось. Далі, далі, далі показуємо. Швидкий огляд експрес. Новогрузинський лимончик також в горщику. Також, дивіться, я там повидаляв плодів багато було, трошки залишив. Росте, он квітне знову, знову хоче нав'язувати плодів. Так, тут треба якось пробратися тобі. Е, ну нічого, якось проберемося. Друзі, банан київський карлик. Він, мабуть, не його не буде сильно видно в цілому, але все, лізе банджа, ось тут потовщення вже. Я на камеру не видно, мабуть, з цієї сторони. Оце йде потовщина, банджа лізе, я думаю, через місяцьок якраз влітку вона і вилізе, це шикарно. Кінець літа вона повинна вилізти. Так, дерево сад не показую, воно там не потрібно зараз. Лимон показую ще раз з цього ракурсу. Дивіться, скільки лимонів. Ось, дивіться, скільки, які лимони. Це десь під грамів вісімсот. От, інші наростають, наростають. Дивись, ось, зараз я сюди пролізу. Покажи, покажи, гілки просто нахилені. Дивіться, це на одній гільці все. А ось, а ось дивіться, які. Подивіться, які. Там он, дивіться, скільки. Ось, дивіться, скільки. Ось всередині, дивіться, які плодяки. Це про щось просто отак от гне гілки аж до землі. Так що, друзі, гуаява лимонна зараз вже почне дозрівати плодики. Я не знаю, наскільки вам видно, воно засвічує, мабуть, але плодів дуже багато, дуже. Я думаю, під дві сотні плодів за одне плодоношення зараз є. Тому все оце діло, движуха, пло-, да, до речі, саджанці гуаявки є трошки, тому цікаво кому рослинки, які ви мені пишіть, пишіть на Вайбер, ми обов'язково А, обов'язково вам відповімо. А, і по цінам зорієнтуємо по срокам, все таке. Тому, а, до речі, покажи кантонський лимон. Дивіться, друзі, я трошки його обрізав. Пре зараз просто нереально. В ґрунті лимончик кантонський, червоний, офігеть смачний лимончик. Просто шикарний. Зараз формуємо рослинку, десь щось підрізаємо, дивимося, слідкуємо. Ну, тому буде клас. А ну, до речі, в цьому році пішла гарно рости, пішла шикарно рости. Я бачу прям, ну, не знаю, поки не плодила, поки не плодила, так що... Друзі, це таке швидко-швидко, щоб не займати часу. Не займати часу. От, е, по огляду. Зараз, зараз, зараз ідемо на дегустацію. До речі, тут от пав плодик вчора маракуї, я його і хочу спробувати. Ось він такий красавчик. Все, погнали на дегустацію. Це, до речі, заброньовані вже рослинки. Плодів маракуї нав'язалося вже півсотні точно. Так, мабуть, у мене мікрофон сідає. Друзі, мабуть, у мене мікрофон сідає, я бачу, що вже червоненьке. То може зараз, ану секундочку, покажи туди. Мабуть, зараз сяде мікрофон. То якщо звуку або не буде, або поганий, то давайте ми зараз, мабуть, на паузу поставимо, вимкнемо мікрофони, а напряму через телефон, а, може збитися відео. Окей, як буде, я думаю, що відео повинно записати. Швидко, друзі, тоді все-таки, все-таки, я не знаю, чи буде звук, щоб ми потім не перезаписували. <laughs> Ладно, як буде, так і буде. Давайте що, пробуємо, дегустуємо. Давайте трошки е, змиємо пепіно. Так, видно тут нормально все. Давайте що тоді? Е, візьмемо цей стиглий пепіно, красавчик, да? Я трошки змию, ну, щоб повзає всяке. Да, скільки там часу у тебе взагалі? сімнадцять хвилин. Так, друзі, головне, щоб хватило там і пам'яті. Все інше можна не мить. Е, то я так помив його. Так, друзі. Інжир, та інжир він не чистий, він же ж не оброблений абсолютно. Я ж інжир, інжир, до речі, взагалі без всяких цих. Інжир не потрібен. Друзі, з чого почнемо? Давайте, знаєте, з чого? Давайте з інжиру, да? Давайте беянс, іди сюди швидко, таким більш крупнішим планом. Беянс, бребка. О, яка краса, друзі, просто шикарно, просто шикарно. Такий, ну, я бачу, що він нормально. Я думав, він уже там підгнив. А ну, бери. А, м? М-м-м-м-м-м. М. Клас. Клас. Ніжний, м'якенький, шкірочка не відчувається. Рандино. Оце зовсім інші плоди. Да? Подивіться. А він ще б деньок і повисів, да? Клас, друзі. Клас. А ну на. Пробуй. Так, рандино. М-м.
Ну, цей трошки солодший, да? Блін, клас, Рандино супер. Ммм, друзі. Ай-яй-яй. Ммм, просто шикарно. Так, я оцей плодик мив. М. Оцей. Так, що, пепіно? Поїхали? До речі, да, дай Бог, щоб був звук, друзі. Ви вибачайте, якщо звук пропаде, прийдеться перезаписувати сам звук. Так, розрізаємо пепіно. Динна груша, рід пасльонових. О, яка краса, гляньте. Подивіться, яке насіннячко. Пепіно, ану, фокусує. Зараз. Да ви дивіться, яке воно манюсіньке. Ось я вам показую, бо мене запитували. Отаке насіння пепіно. Зовсім, зовсім малесеньке. Бачите? На е, помідор, на баклажан схоже, але маленьке-маленьке. Так, все, давайте довго не тянемо. Дивіться, там, де типа гниле, нічого не гниле. Бачите? Все ок, все чудово. Ну, от. Ну, йому ще деня, деньочок можна ще було б полежати, щоб він влежався якийсь деньок-два. Але, ну, у нас немає часу на це. Тому отак робимо. Насіннячко достаємо це. Я, мабуть, його почищу, да? О, як він легесенько знімається. Все, він стиглий, я, я розумію. Дивіться, ось отак от він стиглий. Не спішіть. Багато людей, котрі спішать і говорять, що воно, ну, на любителя. Нічого подібного. Ви тоді його або сорт такий у вас був, або ви не дочекалися, щоб він нормально дозрів. Розумієте, він м'якесенький повинен бути, такий оранжевий, аж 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 аж. Цей ще мог би повисити пару-тройку деньків. Дивіться, коли отакий оранжевий, ось окрас, оце стигле. А тут, бачите, ще таке трошки є, як, ну, воно не зелен... не зеленця, але все одно. А ну-ка, бери. Так. М-м-м. Ну, ну як, ну я не знаю, ну я не знаю, ну як це каже на любителя, ну на якого любителя? Ну, блін, ну клас. Соковитий, солодкий. М-м. Аж тече. М-м. Я не знаю, мені заходить він на ура тільки так. На. М-м. Друзі, клас. М-м. Все, супер. Так, давайте, бо я хвилююся, щоб часу у нас хватило. Ще маракую. Так, е, та я так то не розрізаю, я її то розламую, але давайте я Зробимо так трохи. Ой, дивіться. Ви подивіться, яке наповнення. Подивіться, яке наповнення. Ай-яй-яй-яй. М-м. Ой. Так, давай потрошку, щоб пробуй. Ти? Так, друзі, ну що, я отак от. Хтось ложкою бере, ми так їмо. М-м. Стандартна маракуя, така тропічна. М-м. До речі, вона хоч і відпала, але от хочеться пару-тройку днів, я завжди дозарюю. Тоді вона буде більш така, знаєте, соковитіша, на, на, насичена і м, трошечки солодша. Зараз відчувається... Ай, блін, клас. Відчувається легенька кислинка така, ну вона приємна така. Це зараз, я вам говорю, воно полежить і такого не буде. Я ж їх уже з'їв з дружиною стільки, що... М-м-м-м. Друзі. Ой, там час не виробився. А ну. М. Друзі, ну що, тут щось коментувати не потрібно. Блін, ну вирощуйте, дивіться, пепіно. Ми ж це все розповідаємо на Ютубі. У нас є канал Ютуб, да, на якому ми це все розповідаємо. Ви в будь-який час зайшли, подивились, там п'ятдесят п'ять відео про маракую, двадцять відео про пепіно, інжири також. Повну інформацію. Просто трошки вникайте, переглядайте, розбирайтесь. Дуже вдячний всім підписникам. До речі, спонсорам велика подяка. Я вас бачу, ви є. Хто хоче підтримати п'ятдесят гривень в місяць наш канал, будь ласка, чашечку кави я завжди допомагаю, підказую, тому я вважаю, що це нормально. Всього.